Скарби поштою. В одній з дніпропетровських багатоповерхівок жителі виявили підозрілий пакунок. Чоловік знайшов його прямо у поштовій скриньці. Прибулі за викликом патрульні встановили, що у пакеті не вибухівка, а монети, військові нагороди і жіночі прикраси. Хто власник знахідки, невідомо. Про майже класичний сюжет у стилі 12 стільців у матеріалі наших кореспондентів.
Незвичний пакунок лежав у поштовій скриньці цієї багатоповерхівки, що на житломасиві «Перемога». Чоловік виніс його на вулицю.
Скриньку, ну, свою. Вот, ну, ничего, честно, я на вулицю його виніс.
Дружина чоловіка розповіла, що повертались разом додому о 23-й годині. Як завжди, перевірили поштову скриньку та замість преси знайшли твердий пакет, загорнутий у поліетилен. Відкривати не наважились.
Проверили, нашли черный пакет завернутый. Попробовали, похоже было на бумагу, еще что-то находилось там внутри. После этого вызвали полицию.
Вибухівки у пакеті, на щастя, не виявили. Навпаки, всередині пакунка патрульні знайшли скарб на заздрість колекціонерам.
Коллекция монет, коллекция марок, часы наручные мужские «Победа» и женские «Чайка», и кулон женский. Скорее всего, забрали и сбросили, потому что, ну, вряд ли подарок такой <laughs> оставили как бы людям.
Можливо, пограбували колекціонера, а поштову скриньку крадії використали як тимчасову схованку, припускають правоохоронці. У ній виявили ще й книжечку з оцінкою кожного предмета. Попередня вартість знайденого 70-80 тисяч гривень. Проте остаточний висновок зроблять після експертизи. Люди ж, які знайшли скарб, не жалкують, що все так сталося. Пані Ірина дає чітке пояснення – чужого не треба.
На чужом богат не будешь и счастлив тоже. Это все чужое. Свое сами наживем.
Кримінальне провадження за фактом не відкривали, а ще у міському управлінні Національної поліції повідомили, що до них вже звернулись начебто власники скарбу. Та доки не буде документального підтвердження від справжніх господарів, усі знайдені речі залишаться у поліції. Євген Коптів, Олександр Пронський, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.